Вітаю в етері ТВА, телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. Сьогодні говоритимемо про запобігання, захист і допомогу вразливим потерпілим внаслідок торгівлі людьми в Україні. Детальніше про це розкажуть наші сьогоднішні гості. Марія Федоряк, керівниця проєктного відділу «Карітас» Чернівецької єпархії.
Вітаю.
Вітаю вас. Та Марія Ожга, соціальна працівниця проєкту.
Вітаю.
Вітаю. Тож, насамперед, розкажіть, будь ласка, у яких формах проявляється торгівля людьми?
Так, це явище комплексне, воно складне і, на жаль, дуже поширене. Напевно, розпочати варто з розуміння, що таке торгівля людьми. І тут можна коротко сказати, що це є експлуатація людини з метою отримання прибутку. Експлуатація, і тому недаремно торгівлю людьми називають таким сучасним рабством. З іншого боку, звичайно, це кримінальний злочин, який має свої наслідки, які караються відповідно статті Кримінального кодексу України, статті 149 позбавленням волі від 3 до 15 років. Але також, коли ми говоримо про торгівлю людьми, це перш за все біль отих людей, які стали ймовірними жертвами, постраждалими жертвами такого явища. Що стосується форм, їх є багато. Ми можемо говорити про сексуальну експлуатацію, ми можемо говорити про примусовий шлюб, ми можемо говорити про трудову експлуатацію, про примусове жебратство, про втягнення в конфлікт, про сурогатне материнство, про те, як можуть отримувати органи, тобто таке примусове донорство.
Сурогатне материнство.
Але, безперечно, найпоширенішою формою є трудова експлуатація, яка найширше поширена на планеті. Часом нам здається, що коли ми чуємо цей термін «торгівля людьми», що це щось таке, ну, майже нереальне, цього в Україні немає. Ми часом таке чуємо навіть на наших інформаційних заходах, коли люди говорять, ну невже таке може бути в 21 столітті. На жаль, ми, як фахівці цього проекту, мусимо констатувати, що це явище дуже поширене. І це явище відбувається в різних країнах, незалежно від їхнього економічного рівня. Це явище зачіпає різні верстви населення, бо якщо такі є міфи навколо цього явища, що можуть постраждати лише неосвічені люди, або там якісь, які не мають освіти, не мають якогось досвіду, або інші. Насправді це далеко не так. І ми з Марією проходили, розпочинаючи цей проект, проходили різні тренінги, в тому числі і від Організації безпеки і співробітництва Європи, маємо відповідні сертифікати, маємо відповідну літературу, і ми трохи орієнтуємося в цій статистиці сучасній. І, на жаль, це явище поширене в всьому світі і набирає значних обертів, особливо, якщо є якісь такі кризи, які пов'язані з військовими конфліктами, з такою якоюсь непевненістю, з великими стресами. Тому ця проблема ще більше загострена сьогодні в Україні.
Часто люди стають жертвами торгівлі людьми, навіть не усвідомлюючи того. Скажіть, будь ласка, які, можливо, є ознаки, як зрозуміти?
Ну, часто люди самі до кінця не розуміють, що вони були в цій ситуації, чи вони потрапили. І тому завдяки нашому проекту ми проводимо такі різні заходи, інформуємо, розказуємо. Тобто, як зрозуміти, людину, можливо, примусово заставляли працювати або забрали у неї паспорт. Можуть бути навіть такі форми, що обіцяли одну заробітну плату за певну роботу, а потім взагалі не виплачували або певну, ну, наполовину менше. Також шантаж, примус, можуть бути навіть зі сторони нашого ворога-агресора вчинятися якісь форми насильства, чи також в полон, це теж як ознака торгівлі людьми.
Розкажіть, будь ласка, якої експлуатації найчастіше зазнають жертви в Україні?
Україна, на жаль, має невтішну статистику, і на фоні інших країн Європи і Східної Європи у нас високі показники. Хоча, якщо спілкуватися з офіційною статистикою, цього часто не видно. І, напевно, це пов'язано з тим, що процедура ідентифікації жертв складна, і, перш за все, це пов'язано з тим, що люди часто неохоче звертаються по допомогу. Зрозуміло, що якщо жертви торгівлі людьми пройшли якісь складні обставини, зазнали болю, зазнали тієї травми, то зрозуміло, що люди неохоче про це говорять. Однак ці випадки є, і про це треба говорити як з метою запобігання явищ, так і з метою того, щоб якомога ширше коло людей і молоді, і людей різного віку, і дітей довідались про це явище. Ну, безперечно, якщо говорити про найширший такий найбільш типовий випадок, то це трудова експлуатація. І Україна, на жаль, не завжди може надати гідну зарплату, гідні умови праці. Тому часто наші люди виїжджають за кордон в пошуках роботи.
Карітас України розробив також цілу низку рекомендацій, на що варто звернути увагу, коли ви шукаєте роботу за кордоном. І часто люди не дають цьому належної уваги, вони звертаються в якісь за оголошеннями, за якимись такими контактами. Це можуть бути знайомі люди або незнайомі, які пропонують, як правило, отам, де дуже гарно так звучить, що ми вас всім забезпечимо, ми вам надамо всі умови, не турбуйтеся, приїжджайте і так далі. Там може бути прихована небезпека. І трудова експлуатація, звичайно, це найпоширеніша форма. Як я вже й говорила, можуть люди без освіти потрапити десь якісь прибирання плодів, сільськогосподарські роботи, ферми. Буває таке, що люди потрапляють, їх просто закривають фізично і вони не мають виходу, або ж забирають документи і люди потрапляють в залежність. Ще один момент буває, що звучить: ми вам зараз оплатимо проїзд, ми вам оплатимо роботу з документами, ви приїдете, відпрацюєте. І от людина умовно має, наприклад, сплатити там 1000 євро за ці документи, і коли вона приїжджає, виявляється, що ще за проживання треба платити, за те, що там щось допомогли. І це така умовна боргова яма, і скільки людина працює місяцями, вона не може навіть з боргами розрахуватися, не те, що заробити. Так само буває і на підприємствах, і інші форми, приватні особи, коли наші жінки нерідко відправляються працювати, доглядати когось вдома, і так само вони є позбавленим і прав, і належних умов проживання. Тому, безперечно, трудова форма є найбільш поширеною формою торгівлі людьми і експлуатації. Торгівля завжди передбачає експлуатацію. Людину шляхом вербування, шантажу, обману вносять в такі умови, де вона не має права голосу, де вона не може контролювати ситуацію, і тоді вона залишається експлуатованою. Її використовують з метою отримання прибутку, чи від її праці, чи від її органів, чи сурогатне материнство, чи від сексуальних послуг, чи втягування в порно-бізнес і так далі.
Тобто, з вище сказаного вами можна підсумувати, що саме ті категорії, які опинилися у складних життєвих обставинах, є найвразливішою, так?
Так. І тут є два аспекти основних. Це і економічний аспект, тому що людям банально може бракувати коштів, і є от такий пресинг суто економічний. З іншого боку, ми дуже добре розуміємо, як соціальні працівники благодійної організації, що люди, які опиняються в таких умовах, вони перебувають в стані стресу. І якщо ми в спокійному стані можемо зважити, ми можемо подивитися і бачити, що якісь ці документи, ну, скажімо так, не зовсім професійні, нам не пропонує підприємець договор, або якісь інші такі речі можуть нас насторожити, то коли людина втікає від війни, так, а зараз це саме те, що відбувається з нашими громадянами, і перебуває тут в великому стресі і втрачає все, то люди просто можуть недооцінити ту небезпеку, не можуть адекватно оцінити ситуацію, в якій вони опинилися, і часто потрапляють у такі пастки торгівлі людьми.
Зокрема, Карітас України бореться з цим явищем з 2004 року, а є, зокрема, центри протидії в різних регіонах, а Карітас Чернівці підключився саме зараз, так?
Так, є 5 центрів в Україні, які борються вже довший час. Це є Карітас Київ, Карітас Івано-Франківськ,
Одеса, Броди.
Карітас Одеса, так, Карітас Самбірсько-Дрогобицької єпархії і тепер вже Карітас Чернівецької єпархії, який підключився досить за короткий термін, тільки з червня, але ми вже так активно включилися і працюємо, стараємось проводити заходи, щоб більше людей дізнавалося, що це таке, і, можливо, вже хтось потрапляв в цю ситуацію і може звертатися до нас. Тобто ми надаємо допомогу, навіть якщо людина не має статусу офіційного.
Скажіть, будь ласка, у рамках цього проєкту, пані Марія, хто саме може, от, до прикладу, звернутися до вас, кому ваш центр може надати таку підтримку? Є певні категорії населення, чи, можливо, всі потребуючі, всі жертви?
Так, перш за все хотілося б сказати, що ми направду пишаємося, що ми долучилися до цих центрів, бо, на жаль, до 23-го року в Чернівецькій області, яка є прикордонною, і ми добре з вами знаємо, що є села, де багато жінок виїжджають на роботу, наших багато людей відправляється в Італію, в Чехію, в Польщу на заробітки. І направду ця проблема дуже актуальна для нашого регіону, тому те, що зусиллями Карітас України, зокрема пані Наталії Голинської, створений цей центр протидії торгівлі людьми, це є дуже важливим. Важливим в плані того, що ми можемо інформувати, ми їздимо в громади, ми доносимо цю інформацію, ми спілкуємося з молоддю, ми спілкуємося з парафіянами, які приходять до церкви, ми спілкуємося з школами, з освітніми закладами, з різними людьми в місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, що так само надзвичайно актуально. Що стосується тих, хто може звертатися до нас, якщо ви відчуваєте, що з вами відбувалося те, що може бути розглянуте як торгівля людьми, в нас немає обмежень. Це можуть бути і діти, і дорослі, і люди похилого віку. Що стосується діток, то це від 0 до 18, тобто у нас немає вікових жодних обмежень. І направду є такі випадки, коли це діти дуже раннього віку, які, на жаль, пережили різні види насильства, експлуатації, в тому числі примусове жебратство, коли ці дітки сидять на вулиці і вимушені просити гроші, потім в них ці гроші забирають, тому це явище також має місце. Отже, вікових обмежень немає, немає обмежень також якогось статусу. Це не мусить бути людина. Для нас немає значення ані вік, ані стать, ані громадянство цієї людини. Якщо ви постраждали, ви маєте право на компенсацію, на допомогу, на психологічну допомогу, на допомогу юриста, ну і на матеріальну допомогу. До нас звертаються люди, які повертаються за кордону без документів, без коштів, без телефону, які втратили все, і ми намагаємося компенсувати. При цьому відбувається бесіда з соціальними працівниками проекту, і при цьому ми не маємо потреби залучати жодні державні органи. Ми не звертаємося в поліцію, ми не звертаємося. Людина може сама це робити, і ми готові їй допомогти, але ми не вимагаємо цього. Є департамент соціального захисту, який надає ось цей статус, але якщо людина не хоче, часто люди прагнуть дотриматися оцієї конфіденційності, цієї анонімності. Звичайно, це тема, на яку ніхто особливо не хоче на широкий загал говорити. Тому я звертаюся зараз також до наших глядачів. Якщо ви відчуваєте, що з вами відбулося те, що, ймовірно, може бути класифіковане як торгівля людьми, як експлуатація, як от такі от речі, ви звертайтесь до нас за нашим телефоном. Цей телефон буде також в титрах програми. І допомога, яку ми надаємо, вона є конфіденційна. Ця інформація зберігається тільки в наших матеріалах. Ми не залучаємо поліцію, ми не залучаємо ніяких зовнішніх експертів. Ми працюємо самі, ми християнська організація, ми керуємося моральними, духовними цінностями і будемо надавати вам допомогу на абсолютно конфіденційних умовах.
А тож, ставши людиною, що постраждала внаслідок торгівлі людьми, куди вона насамперед має звернутися?
Ну, насамперед, якщо зараз людина відчуває, що вона є в якійсь небезпеці або її близькі люди їй, то потрібно звертатись на екстрений номер, це є 112. Якщо людина розуміє, що вона є в цій ситуації, але є можливість зрозуміти це, і то можливо до поліції звернутися, а вже потім, бо часто люди не довіряють поліції і не хочуть звертатися, бо це досить довга така процедура. Але якщо людина не хоче звертатися до поліції, то може звернутися до нас, до Карітасу Чернівецької єпархії.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, хто може отримати саме статус особи, яка постраждала внаслідок торгівлі людьми в Україні?
Це встановлюють соціальні працівники проекту на основі бесіди, на основі опитування. У нас є тести, також підключаємо психолога, який зустрічається для того, щоб з'ясувати стан людини. І далі ми Працюємо з цією людиною в такому спокійному, комфортному режимі. Ми намагаємося побудувати довірчі стосунки, пояснити людині всю процедуру, як це буде відбуватися, що їй, які переваги від участі в цьому проєкті, що вона зможе отримати. І далі, якщо ми бачимо ознаки торгівлі людьми, консультуємося, і цей випадок підпадає під торгівлю людьми, тоді ми заключаємо договір і здійснюємо так звану оцінку потреб конкретної людини, конкретного бенефіціара. Складаємо план надання допомоги і відповідно цього плану будемо діяти. Комусь потрібен телефон, комусь потрібно банально взуття і одяг, комусь потрібно оплатити знімання квартири, а в когось, можливо, ця травма відбулася вже давно і наразі якихось матеріальних проблем людина не має, але вона би хотіла спілкування з психологом чи з духівником. Ми так само готові надавати такі послуги.
Скажіть, будь ласка, ви попередньо згадували, що от люди ще не готові, можливо, не всі люди, точніше, готові відкритися і розказати про свою проблему не те, що, можливо, знайомому суспільству, а навіть фахівцям, щоб отримати відповідну допомогу. Скажіть, будь ласка, чи багато вже, от, до прикладу, людей звернулися до вас, багато постраждалих вже отримує допомогу саме від вашого центру?
Карітас Чернівці розпочав реалізацію цього проекту в червні, тобто ми якраз 3 місяці працюємо. І наразі в нас є 3 бенефіціари, які є в роботі. Тому як для початку я вважаю, що це дуже непоганий показник. І хочеться закликати людей, які, можливо, нас сьогодні почують, звертатися, не боятися, звертатися і не соромитися цього. Ніхто не застрахований, ще раз і ще раз, ніхто не застрахований від такої пастки. І, можливо, саме ваш прихід, ваша якась розповідь когось застереже. В цьому контексті хотілося б згадати, що, будучи в Варшаві на тренінгу від Організації безпеки і співробітництва Європи, там брали участь люди, які є тими амбасадорами. Це є люди, конкретні особистості з різних країн, які побували в такій ситуації торгівлі людьми. І, знаєте, кожен реагує на труднощі в своєму житті по-різному. Хтось закривається, хтось все життя буде звинувачувати себе, що абсолютно неправильно, тут немає нічиєї вини, тут це ще раз і ще раз може трапитись з кожним. А є люди, які стають амбасадорами, які на міжнародному рівні розповідають про себе, про те, що вони пройшли, які знають, що відчуває людина, коли з нею це відбувається. І далі в них надзвичайно цікаве життя. От з цієї проблеми, ще раз, можна піти вниз, а можна піти вверх. І ці дівчата, ці жінки, чоловіки, які пройшли з різних країн, вони їздять, їх запрошують на зустрічі, вони розповідають про цю ситуацію, вони працюють з психологами для того, щоб ті, в свою чергу, могли краще працювати з наступними бенефіціарами. Тому закликаю звертатися, говорити про це, і ми разом будемо боротися, будемо протидіяти оцій проблемі, яка називається торгівля людьми.
Так, до нас зараз останні 2 дні теж звертаються люди, і ми будемо з ними мати бесіду і встановлювати, чи вони були в цій ситуації, чи ні. І хочу також поділитись, одна наша бенефіціарка, з якою ми вже працювали, вона звернулася до нашого центру, просто йшла повз нашого офісу, звернула і побачила, що в нас є такий проект, і думає, запитає, розкаже поділиться своєю історією. І тепер, коли ми вже там надали їй допомогу, вона каже: я така задоволена, що я просто зайшла і каже, хто мене туди потягнув? Це просто сам Бог, який <laughs> лікує і допомагає. Тобто звертайтеся, не бійтеся, ну, поділитися, це все конфіденційно, тільки між нами і вами.
Пані Марія, ви дуже вдало підвели до наступного запитання. Звісно, що дотримуючись конфіденційності, з якими, до прикладу, проблемами найчастіше звертаються до вашого центру?
З якими проблемами? Зараз було так, що жінка була 1,5 роки в полоні, і тобто вона в такому дуже стані, що їй потрібен психолог, їй потрібна розмова і, ну, допомога, щоб вийти з цієї ситуації. Було також домашнє насильство, це ну, такі більш поширеніше, і примус до праці, трудова експлуатація.
Зрозуміло, на цьому ми будемо вже завершувати. Якщо у вас є, можливо, бажання звернутися до наших телеглядачів, можете зробити це прямо зараз.
Дякую за увагу, дякую, Аліно, вам і ТВА за надану можливість. Будемо відверті, ця проблема не дуже приємна, але знаючи про неї, коли ми обізнані, тоді ми озброєні. Мені хотілося б звернутися до тих, хто сьогодні подорожує, хто сьогодні думає про те, що за будь-яку ціну потрібно підтримати свою сім'ю, за будь-яку ціну потрібно заробити гроші, чи в Україні, чи кудись поїхати за кордон. Не поспішайте, будьте обережні. Пам'ятайте про те, що ваш паспорт, ваші особисті документи ви не можете нікому давати. Пам'ятайте про те, що потрібно мати ксерокопії документів. Пам'ятайте про те, що ваші рідні мають мати ваші телефони, і якщо ви вирушаєте кудись, то тієї особи, яка є приймаючою стороною. І коли ви їдете в чужу країну, майте телефони посольства, майте телефони поліції, майте телефон ось цей 112, це по всій Європі, це такий телефон екстреної лінії. Якщо якісь є загрози отакої експлуатації, ви звертайтеся туди. Пам'ятайте про те, що життя і здоров'я є дуже цінними, і кожен з вас є дуже цінним в очах Господа. Бережіть себе, і якщо якісь такі негативні явища мали місце в вашому житті, звертайтесь до нас, ми будемо раді надати вам підтримку.
Тож саме на цьому ставимо крапку у розгляді сьогоднішньої теми. Нагадую, говорили про запобігання, захист і допомогу вразливим постраждалим від торгівлі людьми в Україні. Говорили про це з пані Марією Федоряк, керівницею проєктного відділу «Карітас» Чернівецької єпархії, і Марією Ожгою, соціальною працівницею проєкту. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.
Тож зустрінемось на телеканалі ТВА. На все добре.